Доброго вечора. Це, коротше, прикол. Тут дивіться, я і знову я. <laughs> В чому історія? В тому, що був в мене стрімчик, де мені треба було взяти майстра на легкому танку або артилерії, наскільки я пам'ятаю. Да, тому що це в нас assistance місії на Black Rock, а в мене вже є насправді тринадцять елементів. Я от за цей стрімчик ще плюс елемент собі взяв. І стався один бій дуже, дуже крутий. Мені прям він дуже сподобався. Там на тонкого ми виграли. Ми програвали просто. Це жесть яка. І якраз це у нас оновлений оверлорд, там тепер не можна по воді їздити, все зверху. І нова зелень, і там нові проїзди. Я, коротше, там багато чого не знав, тому що ще не грав цю мапу, можна по стрімах подивитися. А, саме а, один раз, я брешу, один раз я грав зелень, да, але саме ЛТшкою я не ганяв, так, щоб там все дивитися, знати, де хто може виїхати, де може мене спалити. То все було імпровізацією. І вийшов дуже кльовий бій, при тому, що граю я з десятками на вісімки, без е, броні ніякої, ну це ЛТХ, тому що такий барабанчик в неї не дуже багато шкоди, і там розкид такий собі. Але все вийшло дуже класно. Зараз ми будемо дивитися в записі саме зі стріму, тут будуть реальні емоції, але я періодично думаю, що буду паузити і певні моменти пояснювати, як я думав, тому що на стрімі, знаєте, коли ти граєш і концентруєшся, не так це зручно коментувати, тому що там ще десь чатик дивишся, десь там за боєм слідкуєш, воно таке. Але в голові думка іде. Давайте спробуємо пояснити, такий буде експериментальний формат, де я сам себе дивлюся і сам себе а, коментую. Ну, спробуємо. Тож давайте в бій, подивимось, як воно буде. Багато чому є майстер, майже на всіх ЛТ, що в мене є. Тільки на тестовому немає, але це тестовий, там я його катати не буду, звісно, на стрімах. Ха. ПТшок не дуже багато. Блін, з десятками. Є колесний хтось? Ні, колесного немає. Так, питання, а де тут тепер світити? Хтось зламав там дерево, я бачу. Хтось тут щось зламав. Мабуть, Єлсіха. Блін, а отут хтось зламав, а я навіть не бачу хто.
Жаль, не зламало йому. Так, блеск працює. Так. Знаєте, що я зараз зроблю? Не знаю, де... Так, є лампа. Зараз, зараз, зараз. Є в мене одна ідея. Я вже трошки цю мапу грав. Є лампа? Немає лампи. Друже, чого ти сюди приїхав? Буду пробувати отут з ними грати. Ой, як красиво. Ой, як красиво дає. Ой-ой-ой-ой, красиво як. І цього я тепер бачу. Ну що ж, то треба йому, коли він відкатується, давати. Ой-ой-ой, пішла жара. Ой, пішла жара. А дайте, дайте йому ще. Оп, та ну щось кудись воно не полетіло. А тепер момент. І тут якраз все пішло шкереберть. Да, в нас ще нуль три, і ми можемо наче виграти. Ось нуль три це не дуже складно там перевернути, але дивіться на мапу. На мапі в нас по центру є п'ятий ворожий заліз. Десь там сушка його ще береже, там блеск ганяє. ПТшки мої на дистанції всі, одна вафля тільки по центру. В нас ВКшка і Е Л С чомусь грають, де раніше була вода. І там в них сімсот п'ятий десятка, Жвілінг, Льова, а, хто ще, хто там ще в них, а, а, мабуть, Маус, ще в них там Маус, до речі. А в мене тут дві десятки А М Х і А М Х, там п'ятдесят Б барабани і М чотири, звичайний, да, також дві десятки. Коротше, в нас дуже все незручно. Їм там, да, якщо ПТшки все ж таки там буде стріляти, зупинять, в принципі, ворожий раш важких танків. Але не факт, що він буде там в них прям такий, знаєте, раш, і вони там не поховаються. А особливо проблема з Е п'ять і Блеском, які грають по центру, тому що вони звідтіля можуть дивитися когось, можуть підсвіт давати, шкоду давати, там зручно Е п'ять з кутами будуть виходити. І зараз ми почнемо сипатися. Давайте дивитися.
Ой-ой-ой, влетіло, оста... останнє мимо влетіло. Скільки майстра на три степені танка в цілому, щоб не вимахуватися? Ну, прикольна стата. Треба подумати. У нас проблема, там є п'ятий. Один шість. Вони там всі прогавили все, що тільки можна було. Блін, підпал йому дав, а він з е, вогнегасником грає людина. Ну все. Не буде тут майстра. Ха. Так, тут нікого я не бачу. Є п'ятий, є п'ятий. Ну все. Зараз прийде сюди людина і нам дасть прочухана. Ну, там вже блеск десь. Ну, мені вже не можна туди їхати, там зараз є п'ятий буде. Ой, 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 друже, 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 дякую, дякую. Це я винуватий, це я в тебе встряг. А куди воно полетіло? Та ти що? Куди воно полетіло? Що за приколи? Зараз я тобі допоможу. Добрий вечір. Так, так, так. Тримайся, друже. Це мене зжере. Так, вісім десять. Складно.
Бачили, да, було три дев'ять. І прям все було схоже на те, що ми візьмемо і програємо цей бій, і буде просто гаплик. Спойлер, ми програвати не збираємось. Як ви бачите, АМХ обидві ми відбиваємось. Ще в мене є одна ПТшка, друга ПТшка. Хоча в них п'ятдесят ТП, сімсот п'ять, Жвілінг, Сушка, АМХ, Блеск і, е, і, і, і хто ще? І десь Т тридцять два ще, до речі. Ну, о, хоч е, забрали... А, то в нас був Маус, я переплутав. В них немає Мауса. Ось, е, коротше, зовсім непросто, прям зовсім непросто. І зараз я починаю грати максимально в ЛТ. В мене є маскування, в мене є огляд, я бачу крізь кущі. Доведеться його кинути. ем ікс, але я спробую, може, десь отут, знаєте, пограти. Хто мене бачить? Що за приколи? Блін, там біда. В них... З ЛТ тільки блеск. Я думаю, що це цей АМХ. Блін, не бачу там. Угу, лампу не отримав. Так. Давайте ще раз спробую сюди під'їхати. Не бачу. Опачки, когось бачимо. Блін, немає прострілу. Так, мінус. дві двісті хп в сімсот п'ятого. дві двісті. І зараз, окей, тридцять двоєчку добренько, що ем ікс забрав, але в нас сумарно тисяча вісімсот, а в них шість ка. При тому, що в них дев'ятка, десятка, вісімка важка, дві ПТшки і ЛТ. В нас окей, але два максимально шотні. І якщо ви подивитесь зліва, навіть не бачно в вухах, скільки ХП в АМХ і в іншого АМХ. Ну, типу, там стільки мало цього зеленого, <laughs> що воно навіть не відображається. Ну, як є, поїдемо далі. сімсот п'ятий. Ага, зрозуміло. Зараз хочу ризикнути.
Немає лампи. Я просто, щоб, знаєте, щоб тут нікого не було. Да-да-да, я намагаюся. Я намагаюся, я намагаюся когось побачити. Я не можу проїхати до тебе, на жаль. Хоча можу. Так, лампи наче не бачу. Блін, чому такі важкі бої? Данило, тільки почав. Тільки почав, поки успіхи таке собі, скажу чесно. Угу. Ось цей друг тут. Блін. Я можу не... Якщо влечу, там є точно хто його прикриває. На сімсот п'ятий він їде. Блін, на жаль, не дав. Ух. Да, мапа, не знаю, мені, як на мене, переробили цікаво. Ну, тобто, більше якихось маневрів тепер можна робити. Допоміг як міг. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, будь десь тут. Так, їдемо далі дивитися. Це ем ікс, цей сі ді сі. Ой-ой-ой-ой-ой, як погано, як погано. Як ж погано. Тун-тун-тун-тун. Ага, побачив. Блін, там його можуть прикривати. А як би його тут зустріти, знаєте?
Ти не зря, не зря сюди приїхав. Тепер дивіться, в чому історія. Вони в якийсь момент переїхали на центр. І насправді це непогано, тому що можна, наприклад, по дев'ятій або нульовій, якщо разом поїхати, п'ятдесят Т П, сімсот п'ятий, Жвілінг, вони, якщо всі приїдуть, то ми тут закінчимося раз і два. Просто. Але тут, знаєте, такий момент, коли все склалося. Вони чомусь їздили як хотіли. Вони не поспішали, вони не грали разом, вони не кооперувалися і робили все, знаєте, от покроково. Один поїхав, закінчився, другий поїхав, закінчився, десь там десь близько кінця вже час щось таке буде, вони там десь кудись поїдуть, але ми їх зустрінемо. І насправді, жаль, що закінчився наш ей ем ікс, але він там дуже довго, дуже шотний стояв і робив кра-, ну, красу просто, правильну справу. ей ем ікс красень просто туди-сюди ганяв. Борчик просто, ну ти що, живий, переїздить, стріляє, влучає. Прям красиво. Поїхали далі. Блін, ей ем ікс перезаряджається. На нього, якщо впориться ПТшка, то гаплик йому. Блін, о, хто їде? А ні, не їде. Так, дайте, треба ризикнути. Фу! О, блін, скіля зажимають. Зажимають капець. Ой, як красиво вони його підпалили, а. Поки є можливість, треба потікати. Буду здалеку їх розстрілювати. Оч, хоч би ти мене не побачив.
Він в мене кинути вирішив. Блін, як же хочеться виграти. Ой, який ти красень, просто... Просто кращий. Їдемо далі. Хвилина тридцять. Ще є час, ще є час виграти. Блін. Є. Оце ми витягли бій. Фух. Привіт, виноградик. Та зробили класно, диви, завдяки цьому просто виграли цей бій, оту мапу переробили. Ти що, це ми виграли, просто майстер. Ось воно. О, дивіться, який бій. Просто, дайте скріншот зроблю. Ой-ой-ой-ой, треба трошки перепочити. А щоб там не топилися виноградик в цьому Аліні. Ну там не топилися, але там вниз з'їжджаєш, і там біда. Причому, дивіться, не дуже багато зробив, п'ять сумарки. Фух. Але фраги, фраги в мене десятка забрав. Вісімку, вісімку, вісімку. Десятку забрав. Ото десятка мені дуже-дуже... І я по, по десятці стріляв. Раз, два, дев'ятки. Ой, слухайте, ох. Ну що, отакий бій. А, насправді я майже себе не коментував, тому що в цілому я зараз дивився, та в цілому наче про ключові речі я і проговорював вслух, і їх робив. Але, чесно, от я не знаю, як вам, мені, якщо вам сподобалось, якщо був прикольний бій, якщо він був екшоновий і ви побачили якісь для себе корисні штуки, то напишіть, будь ласка, дай підписку не забудьте зробити і вподобайку вліпити. Але для мене, блін, оце був, знаєте, от, от, Ти такі бої чекаєш. Да, в тебе можуть бути там підряд поразки, в тебе можуть бути якісь невдалі сесії. Це рандом. З ким ти граєш, як ти граєш, що в тебе відбудеться в бою, як ти будеш діяти, в якому ти настрої, прочитав ти супротивника, не прочитав, допоміг команді і так далі. Це все складується, і навіть більше, складується в те, які бувають бої. Так, і звісно, на довгій дистанції воно плюс-мінус там десь якісь схожі моменти трапляються. І не все прям вау, офігеть, яке класне, і вам все вдається. Це нормально, це рандом, це гра, це воно так працює загалом. Але завдяки таким боям, не знаю, я от і граю, тому що це прям адреналін, це щось цікаве, це дозволяє подумати, проявити скілуху, щось зробити, когось переграти. Не завжди вдається, навіть коли ти все-все-все робив правильно, не завжди вдається. Але тут вдалося, ми витягли жесть, який програшний бій з шотними машинами і борщиком восьмого рівня, який все робив правильно, просто до кінця бою беріг ХП, не вилізав і працював як ПТ на нормальних позиціях, переїздив і працював на команду, як і ей ем ікс, як і другий ей ем ікс, я про п'ятдесят бе і іншого. Не знаю, як на мене, але, блін, цікавий бій. От завдяки таких от боїв і, і граєш в танки, да? От як, знаєте, виходиш на бабасі пограти на еф ве сорок нуль п'ять чи сто вісімдесят третьому, да? І ти десять боїв даєш нам по якійсь тисячі цими фугасами, але на одинадцятий бій даєш пробиття на дві тисячі і просто кайфуєш. Тут така ж сама історія. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, народ, підписуйтесь, приходьте на стріми, приходьте до відосиків і побачимось. Бережіть, будь ласка, себе.